Очень дешевая. Есть средняя, дорогая, ультрадорогая.
It's time, Макс.
Time for walk.
For, for run! Run, <laughs> Макс! Ой, там автівки їдуть. Всім добрий день. Дивіться, я вже змінююсь потрішечки. Як вам колір? Оцього рожевого буде менше. Ой, бачите це? Люди там. Hello. Бачили? Руку підняв чоловік. Оце вони так здороваються. А? Чого ні? Так, друзі, у нас сьогодні надто важлива місія. Хоч сьогодні день такий, як уже весь тиждень. То дощ, то сонце, то вітер. І град був. Снігу ще не було. Але в нас сьогодні тест-драйв наших новеньких, новесеньких, дорогущих кросівочок. <laughs> Дивіться, які. Подивіться, як ми їх купували в попередньому відео моєму. Чи у попередніх, ну там буде зрозуміло де. Отакі в мене найки крутющі. Бачите, друзі, за сто тридцять євро. Справжні, оригінальні гортекси, щоб ви собі розуміли. І у Максима. Тебе Каріморе? У нього Каріморе, він любить цю фірму.
Я себе как первый раз типа купил себе, тоже еще очень давно обувь качественную. И после этого перестал носить дешевую подделку или там, ну, в общем, на обувь э, никогда не жадничал. И типа приходил в магазин специально и покупал именно эти трекинговую обувь. Причем я любитель типа гулять в, в мокрую погоду, там, э, эти там сезоны любые все. У меня вот чтоб обувь была, ну, типа, как легкая, вот непроницаемая. Я всегда, да, и ноги не болели.
І ноги не боліли, да? І щоб не пахли потім після.
Да-да-да. Просто когда ты покупаешь обувку из некачественных материалов или там дешевых, а, у них вот эта синтетика, в них ноги сильно запотевают, раз. Второе, типа, ну, воняют, э, сам материал э, воняет, и он хорошо пропитывается потом, когда нога этим потеет. Там обувь начинает, типа, вонять. Конечно, если, типа, там ноги ты моешь, там все остальное <laughs> фигня, у тебя нет грибка, конечно, с этим проблем, типа, меньше, но все равно если некачественный материал а, все равно даст этот побочный эффект а, ванизма а, и Вот этого, да.
Всього іншого.
Ну там некомфортно, там же ж разные материалы для подошвы используются. И в одних у тебя будет, например, проседать там пятка через время. Ну, буквально они не просто там форму типа взяли, они просели. Обувь уже не такая удобная. Ну, в целом, ну, плюс они изнашиваются быстрее намного.
Ну да.
Вот, типа я вот даже вот с учетом покупки качественной обуви, я ее тоже быстро изнашиваю. Буквально за, за год-два я вот просто убил свои Соломоны.
Рік.
Именно убил. То есть я постер подошву, носки, э, порвал сетку.
Так ти їх не знімав, можна сказати.
Да, я их в них везде летал, типа, летом, и зимой, и весной.
І літом, і зимою, і восени.
Ну, прикол в том, что они ж типа водонепроницаемые, хорошо тепло как бы сохраняют, и нога у них вот, ну, не мерзнет. Причем я Соломоны носил именно зимой в Украине, где-то бери градусов минус десять, минус пятнадцать, и ноги у меня не мерзли. Да, я, конечно, одевал теплые носки, ну, не шерстяные, а просто теплые. <clears throat> И, <clears throat> и я их, наверное, тоже за год-полтора их тоже износил. Но я получил массу удовольствия от этой обуви, потому что, ну, ты ходишь в ней, ноги не устают, не преют, не запотевают.
Так, зараз ліричний відступ. Он, подивіться, покажу вам овечок. Того, що я була б не я, якби не показала вам природу поміж того всього. Бє! Оця саме ближче, ну все одно далеко. Так цікаво, вони випасають. Пасуть тільки те, що їм подобається, бачите? Ну, логічно, в принципі, не одна тварина не буде їсти те, що їй не подобається. <laughs> На відміну від людини. <clears throat> Так, ладно. Оце вони оце не люблять. О, така трава. Е, я колись в дитинстві з неї плела корзинки. Різні кіски там, оце таке, воно всередині пусте, таке м'якеньке, знаєте, така травичка. Це навіть не травичка, якась така рослина цікава. От вони її не їдять. Чогось вона їм, може, жорстка. А отут, бачите, як підгризають. Прям суперські газонокосарки. Цих овечок стало значно більше, тому що кожна привела по два, по три ягнятка, я так розумію. І поле стало набагато більш заселене. Ну, не підходять вони, не буду стояти, показувати. Так, ну і далі про кросівки. Так от. Е, ну, вдачно ми вчора з'їздили, з другої <laughs> спроби це вийшло, тому що ми одного разу поїхали в Лімерик на початку тижня. Е, поїхали пізно вечором, про це теж є моє відео, там, ну, це все по назві, подивитись, по, в одній з попередніх відео. Ось поїхали, приїхали туди за десять хвилин до закриття магазинів. А там так цікаво, цей крес-центр, що в Лімеріку, недалеко від госпіталю цього університетського. Там, де я ото їздила, можете подивитися також мої відео ще Взимку, то коли руку зламала, то мені ж там її постійно дивилися, рентген робили, ну, коротше, лікували мою руку, це ж туди. І там поруч недалеко, дві зупинки від лікарні, є ж оцей крес-центр. Там дуже багато різних магазинів, я вам вже не раз його показувала. Ось, і ми ж поїхали тоді. А там так цікаво, виходить, що в четвер і в п'ятницю він працює, тобто ці магазинчики, що там всередині, працюють до дев'ятої години вечора. А всі інші дні, будні, до шостої години. А от в неділю не знаю до якої години, ну він також працює в неділю. До речі, дивно для католицької країни, як, якою являється Ірландія, ця частина Ірландії, в якій ми живемо. Ось, але працюють. І ми так не розрахували, ми чомусь поїхали у вівторок, чи то ми в середу були, чи що. І так вийшло, що воно закрилося. То ми там просто походили, пішли піцу поїли. Потім ще суші пішли, коротше, ми е, спустили майже суму кросівок. <laughs> Ну, неважливо. Ось. А потім вже через один день поїхали ще раз, в п'ятницю, вчора. І вже поїхали, по-перше, раніше, ще з Ромою і з Аліною. Ну і, звичайно, що встигли все придбали. Так що сьогодні тестуємо наше взуття. Зараз запитаю Максима, як його враження. Максим! Ну що, як тобі враження від твоїх шкариків?
Да, отлично. Все как надо, конечно.
Чудове? А це ти йдеш, оце кайфуєш?
Да, я дышу воздухом.
А, ясно. Ну, пам'ятаєте, я вам знімала також тест-драйв е, тих чорних, що ми в інтернеті замовляли, що я мамі відправила. Вони мамі підійшли, супер. І коли я їх одягла, це там, я не знаю, може місяць тому відео виходило, то мені пальці впиралися в носочок, я могла в них ходити, але недовго, <laughs> так сказати. А ці вже супер просто. Також сороковий розмір взяла на один більше, тому що в мене тридцять дев'ятий, я взяла сороковий. Ну і виходить, що ці вже видно, що якісно, що розмір співпадає і все. А ті чомусь вийшли, що вони трошки менші. Хоча вони також якісні і хороші кросівки. Ну, я рада, що навіть так сталося, тому що мамі заодно кросівки передала. Ось. Ну, йду, відчуваю дуже прикольне відчуття якісного взуття. <laughs> Мені подобається. Ну, це, мабуть, не на дорозі треба робити. Так, друзі, згадаємо дитинство. Максим знайшов саму велику калабаню і перевіряє свої кросівки, наскільки вони гортекси. <laughs> Ну що, не мокро?
Все нормально, сухо. Влажности нет.
Все отлично. Тест-драйв прошли. Надо бы, кстати, наверное, еще спрей покупать, да, по хорошему счету.
Може. Але я не хочу в воду заходити. Занадто вони в мене біленькі, щоб їх.
То вода ж не грязная. Посмотри на мою. Цвет не поменялся. Ну, зайди на секунду.
Ні. <laughs> Я боягузка.
Я зашел, мне хорошо. Чувствую только такой материал легенько.
Угу. Нормально. Так що ми щасливі. Придбали собі гарне взуття. Вон, бачу, веселка красива так.
Угу.
Там хмара така он чорна з правого боку. А там хорсики є? Ні, нема. До речі, що мені ще в Ірландії стрьомненько завжди. Ну, те в мене є все взуття, що в мене є. Воно сковзається, коли оце після дощу, асфальт. А якщо там ще є якась земля, так взагалі. Е, ну, мені якось стрьомно ходити. Особливо після того, як я руку зламала. Я зараз, якщо впаду на неї, то перелом буде сто відсотків знову. Ось, і мені стрьомно йти іноді там. Чи по асфальту, чи по сходах. А оце зараз іду, навіть по мокрому. І вони взагалі супер не сковзають. Он я ось сюди таку вже спробувала. Воно ж по мокрому. Вони прям не рухаються. Бачите, в них такі шипи там прикольні. Я так розповідаю, наче я ніколи в житті не бачила якісного взуття. <laughs> Ви, мабуть, думаєте, яка странна. Ну, блін. У мене, я ж кажу, є одні мерили трекінгові, колись я в Карпати в гори ходила на Піпіван. Ну, вони дуже класні. Але я їх купувала не новими. Тобто я їх брала в людини, яка там один раз пішла в гори. Ну, на той час вони й дорого коштували. Я взяла їх дешевше. Але я знаю, що таке якісне взуття. Просто що, ну, не часто його собі купувала. Давно, звісно, давно.
Давно, давно. А я после того, как
Це було до війни за пару років, десь років шість назад вони в мене лежать. І все.
бывают. Ну, вот единственная, конечно, проблема, как у носителя этой вот, ну, плюс-минус, это я бы назвал <clears throat> эту обувь типа не шибко дорогой, а средний ценовой сегмент именно хорошей поддержанной обуви. Вот. И могу сказать, что, конечно, да, есть ощущение того, что вот если ты их носишь на постоянке каждый день, в любую погоду, на разных условиях, вот будет возникать ощущение, что они очень быстро изнашиваются на самом деле. И типа ты такой думаешь, ну блин, отдал я в районе ста, там или чуть больше там, евро э, за обувь.
И типа есть какое-то ожидание, что будешь их носить там десять лет, да, но на самом деле это неправда.
десять год. <laughs>
<clears throat> Носишь ты их прям носишь, и ты любитель ходьбы, бега на, на повседневной основе, то, например, они очень быстро на асфальте изнашиваются, эта обувь.
Стираються, да?
Да,
Ну да, вони ж все-таки розраховані для е, пересічно, да.
конечно. Но они ж больше такой пересеченной местности, типа там каких-нибудь, э, ну, парки, где вот нету.
Трава, ґрунт, гори.
Да, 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 да. Но вот в городских условиях они очень быстро изнашиваются. Поэтому, если вы бы их использовали именно как по назначению, то, скорее всего, бы они бы у вас дольше бы жили. А вообще, конечно, рекомендуют просто иметь несколько пар обуви для разных целей. Одни для а, города, другие для прогулок где-то в лесистых там или там степных местах. Вот. Это бы это, это было бы правильно, конечно.
І на різні сезони. Більш на холодну, да.
И потому что вот, э, например, есть такая проблема, что вот в холодные сезоны э, посыпают солью дороги, тропинки.
На літо. Угу.
И эта соль, перемешивающаяся со снегом, э, очень э, пагубно влияет на сам материал обуви, он расклеивается начинает. И вообще, типа, соль это <clears throat> жесткий противник обуви, как и резины э, для машин. Потому что она очень как едкая, и для материала она пагубно влияет.
Ну да.
И поэтому,
Там же ж не тільки сіль, там ще й хімічний якийсь склад є. Там сіль з чимось змішують.
ну, не, в основном используют чистую соль. Э, У нас, ну, то, что там добавляют какую-то гранулу, я понимаю, специальную.
Зараз уже не чисто соль. Ну да, воно нормально вбиває взуття.
Вот этот вал, он портит как и, как и резину, так и, э, и просто обувь. Может возникать, что материал начнет трескаться, лопаться, впитывать влагу сильнее, потому что пропитался солью. Поэтому тут много таких вот факторов, влияющих на износ обуви.
Да.
И самый, наверное, страшный сезон — это зимний, после посыпа соли.
Угу.
Ну или гранулы этой дурацкой.
Ну, тут іще в Ірландії, що я хочу ще додати, що ось таке взуття, це must have, що ти будеш його вносити цілий рік. Тобто тут нема ні спеки, ні дуже жорсткої зими. І таке взуття ти будеш просто не знімати із ніг. Ось сюди вже відійдемо. І що? І ти його просто знос, зносиш, чешеш. А вдома як? Вдома все-таки є чітких три сезони. Ну, у мене завжди три сезони було, тому що, в принципі,
Осень схожая с весной.
Ну так, весна, осінь, то якісь ботинки, кросівки. Виходить, що взимку я кросівки не ношу, ну дуже-дуже рідко. Ось, колись в мене були шкіряні, чисто найковські, до речі, це, до речі, також Nike, може це знак. Також я собі придбала колись дуже давно, ще студенткою Nike, чисто шкіряні, чорні. Причому я їх взяла на секонд-хенді, ну які в студента гроші, там взагалі в батьків грошей ніяких не було. То ми так дуже скромно жили. Ось, і я пам'ятаю, що поїхала на Шулявку в Київ, хто з Києва, привіт, в курсі, да, який там був класний секонд на Шулявці. Я поїхала, придбала там собі зовсім не задорого, в ідеальному стані Nike. Так що я вам хочу сказати, це єдині кросівки, які я, напевно, носила взимку навіть в великий сніг і в мороз. І я в них не мерзла. Я до сих пір запам'ятала, і вони в мене до сих пір лежать на горищі. <laughs> Ну, вже вони там, їм уже кінець, але я не знаю, чомусь я їх не викинула. Так от, ото єдиний раз, коли я, напевне, купила таке взуття, що я могла і взимку носити. Тому що ту всю фігню, що я купувала, кросівки для зими, звичайно, що вони не підходять. Ну і виходить, що що, на сезон, на зиму у мене зимове взуття, якісь ботинки там, уги, а? Чоботи, да, чоботи, уги, що там ще? Ну, типу як, самі розумієте. На літо в основному це крокси, е, якісь сандалики і шльопки, і макасіни якісь, по-любому. Чи там літні якісь кросівки легесенькі із сітки. Ну, а ось виходить весна, осінь, от типу як для отакої, для отакого взуття, як у нас тут. А Ірландія відрізняється тим, що тут завжди весна, осінь. І тому тут трекінгове, трекінгове взуття, таке, як оце ми взяли, то воно на кожен день виходить. Так цікаво. Блін, ці автівки, ця дорога, вона, блін, прикольна. Ну вона так напрягає, що це просто капець. Вибачте за такий контент шумний. Ну, немає нам тут де в Бунраті гулять. По Шенону ми, коли жили в Шеноні, гуляли, там, ну, як і парки є, і багато ж тротуарів. А тут нема взагалі, це ж маленький такий населений пункт, навіть хуторець я б назвала його. Це Бунраті. Тут просто траси, а траси, бачите, в Ірландії якось не продумані для е, пішоходів. У них усіх автівки є, <laughs> хто не треба ходити, <laughs> тут треба їздити. Так що вибачайте за шум в кадрі. Чуєш, Максим? У нас з тобою вийшла нормальна така реклама трекінгового взуття. Я тут Nike прорекламувала, ти Карімори. Може, напишемо їм, хай нам е, зроблять знижку наступного разу. Безкоштовна реклама вийшла для них. Хоча це не реклама, YouTube. Я, якщо що, я тут не до чого. <laughs> Ось, ну, я думаю, всі люди і так знають, що хороше взуття є хороше взуття.
Да нет, если...
<laughs> Ну, ми з тобою вже на п'ятнадцять хвилин розповідали про плюси такого взуття.
Если...
Ти щось ховаєшся за мене, я тебе не бачу.
Нет, если можно как-нибудь посмотреть, типа помимо, есть же дизайнерская дорогая обувь, ну типа есть премиум сегмент обуви. И вот было бы интересно взглянуть на премиум сегмент именно трекинговой обуви, узнать, какие там материалы, сколько она стоит. И, и главное, типа, акцент сделать на том, что м, на ее износостойкость, насколько, типа, она долговечна, эта обувь. Вот, например, всем понятно, что вот я бы, наверное, хотел бы, мне вот интересно, я никогда не углублялся в эту тему, просто вот видел, есть рынок, вот как э, одних брендов, которые там берут, охватывают определенную там нишу. Ну, в целом, э, просто хотелось бы увидеть, э, что это за обувь, сколько она стоит, с каких она материалов, э, какие-нибудь реальные обзоры пользователей, там, которые вот там возьмет, там скажет, вот я относил ее пять лет, за все это время у меня появилась там легкая потертость на подошве, к примеру.
Які матеріали. У мої найки, Макс, ті шкіряні, <laughs> я їх десять років носила, я вам клянусь. Я їх в пару зим носила, я ж кажу. І ще по... і на дискотеки їх носила, і на пари ходила, вони чорні були. Вони, типу, як замінили мені все, ну, тобто, ну, взагалі все. І влітку ходила, тому що вони були шкіряні, вони не парили ноги, навіть якщо вони чорні були. Ну, звичайно, коли там плюс сорок, то я ж не одягала їх.
<laughs> Хотя бы плюс сорок ходить в кожаной обуви.
Так що, Макс, є у мене. <laughs> Ні, вони, до речі, дихали, бо там ще дірочки були такі на цьому, на носочках, знаєш? Вони ж роблять, щоб дихали ноги, вони не парили.
Да, знаю.
Ну, вони не високі були, вони звичайні кросівки, типу, як були. Ну, то було реально якийсь дуже якісний Nike був.
Ну, я большую часть свою, своей жизни отходил не к фирменной обуви. У меня был один раз, первый раз, когда столкнулся с хорошей обувкой, это был, наверное, класс девятый. У меня тогда выходили у Адидаса специальная беговая обувь с...
З шипами?
Не-не-не, с подошвой очень гибкой.
А, бігова, не для футболу.
Она типа раз... она, да, она была очень легкая и рассчитанная для бега на дальнюю дистанцию.
Ну, да.
И у нее была подошва как разделена на сегменты. То есть она вот буквально вся нога, ну она как анатомическая такая была прикольная обувь. Я ее тогда тоже износил, но потом как бы, ты ребенок, бегаешь туда-сюда.
Ну, да.
И еще брат, к сожалению, тогда мне взял расцветку. По-моему, она была...
Тільки не кажи, що рожеву. <laughs>
Не-не-не-не, бело... Бело-желтая она была, такая интересная расцветка у нее была.
А.
Ну, хорошие были тогда кроссовки, мне было в них очень удобно. И вот ощущение, что вот они вот как, как невесомые, очень легкая обувь была.
Оце як я зараз іду, от реально, друзі, ну, ноги просто відпочивають. Вони вважаються біговими, да? Оці.
Да, это беговая обувь.
Бігові. Е, ну, там написано і в сніг можна, і в холод, і в дощ. Ну, от такі вони цікаві. Ну, вони такі лягусінькі-лягусінькі. Прям взагалі супер. Побачимо, як будуть носитися. Так що, отакі у нас обновки. Такі ми
Ну, такое это.
задоволені.
Я, я уже типа как привык, я купил специальную обувь, потому что я приехал в обуви, ну, такое типа, ну, хреновое, короче, я могу так сказать, потому что я помню, я как раз тогда я провел <laughs> эксперимент жизненный и походил.
Перед війною.
Это нет.
Ну, сюди ж ти приїхав уже, коли війна була.
Нет, так то понятно. Я имею в виду, что когда я в них ездил, вот это был в, в Англии, э, остался на ночь на улице и ходил же все это время.
Ага.
И вот я реально, вот как я помню ощущение от той обуви хорошей и ощущение от обуви в Англии.
А що там було це взуття?
Ну, это ну, не так.
А ну давай обкакаємо якийсь бренд.
Я
<laughs> Що то за бренд був?
ну, ну, есть, есть бренд молодежный, Став называется, да.
<laughs> Став? <laughs>
Они делали хорошие рюкзаки, там, куртки, ну, одежду такую молодежную.
Ага.
Типа, я вообще их ни в чем не обвиняю.
Ага.
И нормальный бренд в целом по внешнему виду. Но он и он недорогой. Он, он не, этот, не претендует на премиум или там ультра хорошее качество. Просто обычное качество. Обычные типа вещи по доступной цене. Там нормальные куртки, рюкзаки, футболки.
Ну от по чим ти брав ті кросівки, ти пам'ятаєш? Ну от по доступній ціні.
А,
Для кожного доступна ціна.
восемьсот гривен они стоили.
А, ну да, це небагато. Але хоча це три роки тому було.
восемьсот гривен и такие... Да, восемьсот гривен они стоили, я в них э, приехал.
Та ні. Ага.
Ну, если не восемьсот, может, ну, где-то вот в районе восьмисот.
Угу.
И они были вот самая обыкновенная обувь, вот, типа типичная обувь, которую можно там на рынке где-то урвать, на Барабашова <laughs> где-нибудь купить. И я в них, когда в них долго ходишь, вот это ощущение того, что вот, ну, стопа слегка побаливает, устает.
Буває. Угу.
И первое, что я сделал, когда сюда приехал, это ж сразу пошел в какой-нибудь, ну, в обычный магазин, э, типа фирменный, и увидел э, свою любимую марку Соломонов. И сразу их купил, и сразу же начал получать удовольствие с этой же секунды.
Це ті, що ти, що це ти вже зносив? Це ті, що в тебе ще є оці?
То есть, что, это уже вторая пара.
А, ти вже одні зносив?
<laughs> Да.
А це ж ти тут уже три роки, да?
Да.
Ну да.
Вторая пара, это третья пара обуви.
А, це третя, ага.
Ну, та четвертая, типа, она просто как больше для...
Ну, то, типу, як високі, типу, кросівки.
В плане обуви я теперь понимаю, что на них лучше действительно денег, дети, денег тратить больше.
Не економ?
Это то же самое, как и, как и, наверное, с едой, что на еду вот экономить, на еде экономить нельзя.
Ну, це да, це так і є. Ну, і косметика теж.
Нет, с косметикой, как бы, понимаешь, смотря о чем идет речь.
Для шкіри я й маю на увазі. Ну, типу, як руки помить, то взагалі все одно.
Нет, понимаешь, тогда уточни уходовая, понимаешь?
Ну, да, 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 так, і звичайно, не декоративна.
А если, если декоративная, она, она в ней нет необходимости. <laughs> У меня вот алопеция, выпадают у меня волосы. И шампуни, мне сейчас без разницы, типа, какими я буду пользоваться. А, но на самом деле, <clears throat> если откатить время назад и повыбирать себе тоже шампуни, то их, наверное, тоже экономить не стоит.
Ну, да.
И лучше их брать с какими-нибудь этими.
Ну, так як я оце в Амвеї. Ти ж цілий рік мию амвеївським шампунем.
Ну, ну, мне волос не прибавил, я говорю о том, что...
Ні, воно не прибавить, воно може за, за трошки уповільнити випадання.
Нет, если там есть, если там есть, понимаешь, нет, это ж не везде. Есть а, шампуни, в которых содержится миноксидил. И если, например, в твоем эм вэ его нету, то он просто, типа, будет как-то работать, знаешь, там лучше, качественнее, типа, там хорошие, это, типа, компоненты, как кондиционера.
Ну, менше хімії просто в шкіру.
Ну, такие химия есть, химия есть везде. Просто вопрос, какого качества и какая химия.
Ну, да, я ж, ну там в Амвеї в них мінімальної шкоди для здоров'я, це ж факт.
Э, ну, хорошо, факт не факт, но есть шампуни, которые, вот, типа, есть целенаправленные шампуни, которые там, типа, а, как, как бы сказать, не, то, не, не предотвращают, а скорее всего, как профилак, профилактика выпадения, например, волос. То есть там есть, как люди, вот, например, пользуются миноксидилом. Есть вот этот момент, что ты можешь начать им пользоваться, ну, уже как бы поздновато, и он тебе не поможет. И тем более, чтобы он работал, нужно повреждать а, а, этот а, кожный слой, а, потому что ты же, наверное, знала, что перед его а, применением нужно повредить верхний слой кожи.
Ні, я цим не цікавилась. Слава Богу.
Там есть специальные, типа как ролики э, колючие.
Угу.
И вот туда он должен вот как под кожу попасть.
Там відчинено ще?
Походу, да. Хотя,
Так що в нас сьогодні вийшов такий випуск з тобою.
да, он еще продолжается как бы.
А, ну я думала, ти вже все.
А, да нет, что говорить. Просто <clears throat> в плане вот, когда вот, знаешь, на полках магазинах вот есть четкое разделение, типа вот, вот для тех, кто не зарабатывает, для тех, у кого типа плюс-минус есть деньги, для тех, кто зарабатывает много денег и так далее.
Ну тут в Ірландії так, це теж є.
И в Ирландии есть понятие просто минималка, <laughs> вот, на которой люди живут.
Да.
Ну, если на минималке э, живут оба, э, скажем так, семьянина, то им вполне будет достаточно на содержание, типа, как жилья, э, там, базовых потребностей и даже каких-то развлечений.
Так як і одяг.